Раз я тихо обіцяла, дивлячись на цю дитину, що я буду боротися заради, що пройшла курс результативного лікування та відчула підтримку рідних мені.
Діти мають вільно ділитися з іншими.
We know that there are basic conditions that we have to create as a society as a whole, as parents, as government officials, as partners, to make sure that children are affected in as I would say as less as possible in that situation, that we create and build back better and create safe environment for them to be able to have access to healthcare, to education, to social protection, to child protection, because we know that health infrastructure is damaged, education losses are huge. In terms of numbers, I think there is no child that is not affected in Ukraine, right? So
Зараз я звертаюсь до батьків таких дітей. Не треба їх ховати або.
Хочете допомогти дитині з інтернату чи дитячого будинку? Візьміть її до себе в сім'ю.
В мене на руках. Останні слова були «все добре». Я залишився сам зі своїми братами та сестрами. І я вирішив, що для мене дуже важливо наша родина. І я вирішив, що я зможу і спробую взяти опіку над своїми братами та сестрами. Ось кілька місяців судових справ, і я вже офіційно опікун. Ми просто одне ціле, і тому набагато легше. Але є все одно свої нюанси, є і мої прогамини, тому що, знаєте, в мене стажу немає, що я як батько, тому в мене є просто найкраща родина, яка нам допомагає, з якою я раджусь. Вони мені підказують, вони можуть мені відкрити очі на те, що я можу одразу не помітити. І я роблю все, щоб діти були на першу чергу людьми. А далі все буде.
Вже можна видихати. І ще для колег.
One for me, please.
Насправді це дуже важливо чути справжні історії людей, які, можливо, ще не можуть назвати себе дорослими, але вже встигли зробити так багато, що зараз потрібно державі. Ми сьогодні говорили про свідоме батьківство, і ми бачимо, як 19-річний хлопець уже стає свідомо, навіть не батьком, а головою своєї родини. На це не здатні, на жаль, багато дорослих людей. Ми багато говоримо зараз про зміни ставлення до ментального здоров'я в суспільстві українському. Ми бачимо, що молода дівчинка своїм прикладом не просто демонструє те, що це важливо, а своїм прикладом демонструє те, що боротьба за зміну ставлення в суспільстві можлива і вона може здійснюватися через молодь. Ми говоримо про інклюзивність і доступ для людей з різними освітніми потребами до суспільних можливостей, і ми бачимо, як дійсно такі історії змінюють думку, змінюють не просто громадську думку, змінюють свідомість суспільства. Це перше, що потрібно для змін.